Всі ми працювали дистанційно. Період якраз був такий, ви пам'ятаєте, початок блекаутів, відключення світла, тепла. Тобто технічно це було досить таки складно. З деякими героями ми домовлялися, там тижнями могли домовлятися про інтерв'ю. Потім я телефоную людині, вона каже: ой, у нас тут повітряна тривога, я спускаюся в сховище і все, інтерв'ю зривається. Або там світла не було, і ну, не працює зв'язок. Найбільшими проблемами були не ці технічні моменти, а саме психологічні, тому що ти береш інтерв'ю не просто у людей, які постраждали, а у твоїх колег, і ти якби розумієш приблизно, що їм довелося пережити в процесі, ну, тоді, коли вони намагалися і продовжити свою роботу на благо своїх читачів чи глядачів, і в той же час врятувати своє життя, врятувати життя своєї сім'ї, зберегти якесь там, хоч якусь стабільність, попри обстріли, попри небезпеку для життя, попри намагання окупантів схилити на свій бік. Люди вистояли, люди повернулися до роботи десь на інших зовсім територіях. Інтерв'ю я взяла у Наталії Дєдової, журналістки з Маріуполя, телевізійниці, яка одинадцятого березня минулого року втратила свого чоловіка. Він загинув на її очах у їхній квартирі. Вони перебували в себе вдома, почався обстріл, і Віктор Дєдов, прекрасний телеоператор, який працював разом з нею, гине. І вона не може потім його навіть поховати, так складаються обставини. І знаєте, от коли вона мені це все розповідала, мене просто, ну, я ж теж жива людина, хоча в цьому випадку я інтерв'юер, і мене е, накрив разом з нею ну, такий біль, такі переживання, що коли ми закінчили це інтерв'ю, то я от просто лягла на ліжко і, і дивилася у стелю, і так пролежала, може, півгодини, тому що от я відчувала, що якщо всі інтерв'ю підуть таким же чином, то мені самій психологічна допомога рано чи пізно знадобиться.
Вже більше семи місяців Світлана живе у Запоріжжі. Поки повертатися до рідного Оріхова не збирається, адже щодня місто потерпає від щільних обстрілів.
Найбільше ми хвилювалися, що нас окупують. Це такий найбільший був страх.
Але коли почали приходити до мене мені дзвінки на телефон, я зрозуміла, що в них є вся база. База вся. Тобто вони знають телефони журналістів, і вони вже тоді вони пропонували співпрацю з ними. Я просто змушена була виїхати. А коли ми виїжджали з Оріхова, ми навіть ну, ми не знали, як буде. Зрозумійте, ми всі люди, ми всі були розгублені, ми не знали, що нам робити далі, як жити. Коли ти виїжджаєш, ти нічого не береш, ні речей, ти нічого, все, все необхідне там вміщалося там в ті дві сумки. Тобто ми компактно тут у Запоріжжі ми були. І так тривало у нас десь до осені, до зими. Потім ми вже почали бачити, от пішла деокупація. Ну, коли ми приїхали в Оріхів, ви знаєте, я була, звичайно, сказати шокована, не шокована, просто місто, по-перше, спорожніло. Коли останній раз я була, все-таки там якесь життя було. Люди якісь їздили на велосипедах, люди приходили до пунктів незламності. Сьогодні це, це пусте місто. Це пусте, просто пусте місто. І усе в центрі у нас все розбите. Розбитий музей краєзнавчий, розбитий будинок культури, розбитий Укртелеком, Укрпошта, центр зайнятості. Тобто це центр, це руїна. І коли ти це все бачиш, це просто жахливо. Їздили туди, ми впевнилися, що дійсно газета дуже потрібна на територіях, які пості-, під постійними обстрілами. І таким чином у нас вийшов у квітні місяці перший номер. Якби не підтримка сьогодні національної нашої спілки, ми не мали б такої можливості. Просто жодна наша газета, така як от наша районна газета, вона не мала можливості просто вийти.
З перших днів окупації, а на жаль, Бердянськ був окупований на третій день війни, двадцять сьомого лютого вже, то бердянські журналісти брали участь у масових заходах, я маю на увазі ті мітинги, які проходили у нас на головній площі міста. І е, потім е, брали участь як волонтери, коли к нам, до нас поїхали у місто е, е, люди з Маріуполя. Тобто ми е, з перших днів війни, е, так би мовити, вже прийняли ці виклики.
За це дуже постраждав наш колега, бувший журналіст, минулому журналіст Міга, газети «Міг» Микола Тішаков. Він був ув'язнений і його відпустили, але виїхати не дозволили з окупованої території.
Ось ціна нашої з вами роботи. Інші історії, які створені в рамках проєкту «Розстріляна свобода слова» за підтримки шведської правозахисної організації Civil Rights Defenders, ви можете побачити на YouTube-каналі Національної спілки журналістів України, прочитаєте на сайті. Ми зафіксували ці історії і продовжуємо їх показувати. Ну, ми поспішали, по-перше, зафіксувати, поки це по гарячих слідах, по свіжих, поки спогади свіжі. А по-друге, ми продовжуємо це показувати і будемо це показувати, доки, доки винні у цих злочинах проти журналістів не понесуть покарання.